Вітаємо на каналі Знання для всіх. У цьому випуску ми помандруємо різними країнами світу і познайомимося з цікавими, а часом і досить дивними традиціями зустрічі і святкування Нового року. Що на вас чекає? вісімнадцять новорічних запитань, чотири варіанти відповіді, десять секунд на роздуми. Правильна відповідь. Ця вікторина однаково підійде як для колективних посиденьок з родиною чи друзями, так і для проходження наодинці. Готові? Починаємо! Що заведено робити в Італії у новорічну ніч? Гелготати, повзти на чотирьох до Колізею, пити все, що є на столі, викидати старі і непотрібні речі. Відповідь – викидати старі і непотрібні речі. У якій країні святкування Нового року триває два тижні і завершується святом ліхтарів? Китай, Мексика, Сполучені Штати Америки, Бразилія. Відповідь – Китай. Що зазвичай роблять корейці у новорічну ніч? Прибирають, гуляють до ранку, шукають квітку папороті, б'ють посуд. Відповідь – гуляють до ранку. В якій країні Новий рік святкують тринадцятого квітня? Японія, Індія, Бразилія, Таїланд. Відповідь – Таїланд. Що не варто викидати в Угорщині на Новий рік, щоб не відлякати удачу? Сміття, їжу, сусідів, алкоголь. Відповідь – сміття. У якій країні свято останнього дня року називається Гогманай? Італія, Судан, Чилі, Шотландія.
Відповідь: Шотландія. На Кубі є традиція прибрати і вимити всю оселю, а опівночі виливати брудну воду, викурювати сигари на швидкість, одягати якомога яскравіший одяг, складати кубик Рубіка. Відповідь: прибрати і вимити всю оселю, а опівночі виливати брудну воду. У якій країні святкують Новий рік фестивалем Дівалі – свято вогнів? Бразилія, Індія, Китай, Нікарагуа. Відповідь: Індія. З чим традиційно асоціюється святкування Нового року в Америці? Похід на Аляску, збирання кактусів, закопування доларів, падіння кулі часу на Таймс-сквер. Відповідь: падіння кулі часу на Таймс-сквер. Яких новорічних звичаїв дотримуються бразильці? Носять білий одяг, стрибають через сім хвиль, кидають квіти в океан, усе перераховане. Відповідь: усе перераховане. У Іспанії є традиція. Вмить, коли годинник б'є дванадцять, кожен повинен грати в футбол, дивитись кориду, з'їсти дванадцять виноградин, грати на гітарі. Відповідь: з'їсти дванадцять виноградин. Чому філіппінці носять одяг у горошок на новорічні свята? Вірять, що кругла форма символізує процвітання, так вони вшановують своїх предків. Щоб зібрати гарний урожай гороху, щоб заробити багато грошей, як горошин на одязі. Відповідь: вірять, що кругла форма символізує процвітання. У якій країні святкують Новий рік, б'ючи тарілки об двері своїх друзів? Македонія, Італія, Данія, Румунія.
Відповідь: Данія. Білизну якого кольору традиційно дарують в Італії на Новий рік? Зеленого, білого, чорного, червоного. Відповідь: червоного. Чим посипають турки поріг у новорічну ніч? Зерном, сіллю, піском, монетами. Відповідь: сіллю. Що вішають греки на вхідні двері напередодні Нового року? Кукурудзу, цибулю, вино, закуску. Відповідь: цибулю. У якій країні є традицією ходити в новорічну ніч з порожньою валізою? Чехія, Алжир, Хорватія, Колумбія. Відповідь: Колумбія. У якій країні є традиція ставити окрему тарілку на згадку про втрачених протягом року близьких людей? Ірландія, Канада, Венесуела, Китай. Відповідь: Ірландія. Молодці! Ви відповіли на вісімнадцять запитань про новорічні традиції у світі. Напишіть у коментарях, про які цікаві традиції знаєте ви. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.